Добрий день! Тут у нас культиватор Білота. Апгрейдили наші агрегати і зробили зовсім другі наліпочки. Це оригінальні наліпки і на оригінальних агрегатах виключно такі. Ось навісочка у нас така. Коточок, труба, два котка. Дискретна система, яка регулюється пальцями. От такі пальчики виставляєте собі на висоту таку, яку хочете, і регулюєте свій каточок. Грабина позаду катка аналогічно для того, щоб тут розбивати горбочок, можливий, якщо він є, тому що Білота працює із важким ґрунтом. Важкі ґрунти завжди не передбачувані. Тому ось, будь ласка, три ряди. А ось дивіться, в наступному випуску. Так, у нас випуски, телешоу. В наступному відео ми вам розкажемо про двохрядні, до речі. На всі агрегати ми робимо доставку, ми робимо знижку. Дія програма державної компенсації, це мінус двадцять п'ять відсотків, яка працює. Всі наші клієнти отримують компенсацію, коли правильно оформляють документи, з якими ми теж допомагаємо. Тому набирайте, будемо вам давати так дозовану інформацію по кентам, по, е, по, по дисковим боронам і напишіть, про які агрегати ви хотіли б дізнатися найбільше.